Добрий день, шановні студенти! Сьогодні вивчаємо тему логарифмічні нерівності. Що таке логарифмічна нерівність? Логарифмічна нерівність – це така нерівність, в якій змінна міститься під знаком логарифма. При розв'язуванні логарифмічних нерівностей застосовують монотонність логарифмічної функції. Згадаємо, що функція y дорівнює логарифм за основою а змінної x є зростаючою, якщо її основа а більше за одиницю, і є спадною, якщо її основа а більше за нуль, але менше, ніж одиниця. Графіки відповідних функцій зображено на малюнках. Цю властивість ми вже застосовували при порівнянні степенів або логарифмів. Згадаємо, як виконувалося це порівняння. Перше. два в сімнадцятому степені треба порівняти з двома в дев'ятнадцятому степені. Перший показник дорівнює сімнадцяти, другий показник дорівнює дев'ятнадцяти. сімнадцять менше за дев'ятнадцять. Основа степеня два, вона більше за одиницю. Отже, відповідна показникова функція є зростаючою. Тому знак між степенями збігається зі знаком між показниками. сімнадцять менше дев'ятнадцяти, отже і перший степень менше другого степеня. Наступний приклад. нуль цілих дві десятих в степені π треба порівняти з нуль цілих двома десятими в степені п'ять цілих три десятих. Основи рівні, тому порівнюємо показники. Перший показник π, другий п'ять цілих три десятих. Число π приблизно дорівнює три цілих чотирнадцять сотих і це менше, ніж п'ять цілих три десятих. Основа степеня нуль цілих дві десятих менше за одиницю, отже, відповідна показникова функція є спадною, тому знак між степенями буде протилежним до знаку між показниками. Знак між показниками менше, а між степенями буде більше. Наступні приклади, третій, четвертий і п'ятий, будь ласка, виконайте в зошитах самостійно. Розглядаємо шостий приклад. Треба порівняти логарифм за основою три числа сім і логарифм за основою три числа дев'ять. Число сім менше, ніж дев'ять. Основи логарифмів, це число три, більше за одиницю. Тож, відповідна логарифмічна функція є зростаючою. Тому знак між числами сім та дев'ять буде збігатися зі знаком між логарифмами. І це знак менше. Сьомий приклад. Логарифм з основою нуль цілих п'ять десятих числа шість треба порівняти з логарифмом за основою нуль цілих п'ять десятих числа сімнадцять. шість менше сімнадцяти. Основа логарифма нуль цілих п'ять десятих. Це менше за одиницю. Отже, відповідна логарифмічна функція є спадною. Тому знак між логарифмами буде протилежним. шість менше сімнадцяти, а перший логарифм буде більше другого. Восьмий приклад. Треба порівняти логарифм за основою два числа дев'ять і логарифм за основою нуль цілих дві десятих числа двадцять п'ять. Поки що ми не можемо порівняти логарифми, тому що у них різні основи. Але ми знаємо, що нуль цілих дві десятих звичайним дробом можна записати як дві десятих. Якщо скоротити дріб, то вийде одна п'ята. Отже, треба порівняти логарифм з основою два числа дев'ять і логарифм з основою одна п'ята числа двадцять п'ять. Другий логарифм дуже добре обчислюється. Логарифм з основою одна п'ята числа двадцять п'ять дорівнює мінус два. Тепер цю мінус двійку треба перетворити у логарифм. Ми пишемо логарифм з основою два. Чому з основою два? Тому що і перший логарифм має основу два. Далі, якого числа? два. І в якому степені? В степені мінус два. Тому що ми зараз на логарифм якраз перетворюємо число мінус два. Якщо порахувати, то два в степені мінус два дає одну четверту. Отже, ми маємо порівняти логарифми. Логарифм за основою два числа дев'ять і логарифм за основою два числа одна четверта. дев'ять більше за одну четверту. Основа логарифмів два більше за одиницю. Отже, функція є зростаючою. Тому знак, який стоїть між числами дев'ять та одна четверта, залишається таким же, не змінюється. Перший логарифм буде більше другого. І тепер, повертаючись до восьмого прикладу, ми там також виставляємо знак більше. Розглянемо, як розв'язуються нерівності виду логарифм за основою а виразу f від x більше логарифма за основою а виразу g від x. Перший випадок, коли основа а більше за нуль, але менша за одиницю. В даному випадку логарифмічна функція є спадною і при відкиданні логарифмів знак нерівності змінюється на протилежний. Отже, ми пишемо f від x менше, ніж g від x. Звідки взялася ще одна умова в системі? F від x більше за нуль. Тут ми врахували область допустимих значень змінної x для логарифмічних виразів.
Ми вміємо знаходити лише логарифми додатних чисел. Тому всі вирази, які стоять під знаком логарифму, мають бути додатними. Отже, і написано f від x більше за нуль. Чого ми не написали g від x більше за нуль? Справа в тому, справа в тому, що якщо f від x більше за нуль, і при цьому g від x буде більше, ніж f від x, то само собою розуміється, що вираз g від x також буде додатним. Розглядаємо другий випадок, коли основа а більше за одиницю. В даному випадку логарифмічна функція є зростаючою, і тому при відкиданні логарифмів знак між f від x і g від x залишається таким же, який він є в умові. Тобто f від x більше, ніж g від x. Далі враховуємо О Д З. Пишемо, що g від x більше за нуль. Ну, а якщо функція f від x ще більше, ніж g від x, то вона буде приймати додатні значення, і третю умову, те, що f від x більше за нуль, можна не зазначати. Підсумовуємо. Для того, щоб розв'язати логарифмічну нерівність, треба звести праву і ліву частини нерівності до логарифмів з однаковими основами. Друге. Треба порівняти основу логарифма з одиницею і з'ясувати, зростаючою чи спадною є функція. Якщо функція зростаюча, то при відкиданні логарифмів знак не змінюється. Якщо функція спадна, то при відкиданні логарифмів знак між логарифмічними виразами треба змінити на протилежний. Потім складаємо нерівності для О Д З. З таких міркувань. Всі підлогарифмічні вирази повинні бути більшими за нуль, а основа логарифма має бути більшою за нуль і не дорівнювати одиниці. І нарешті розв'язуємо утворену систему нерівностей. При цьому застосовуємо ті методи, які вивчали ще у школі. Розглянемо конкретні приклади. Перший приклад. Логарифм за основою три змінної х більше двох. Перше, що маємо зробити, це перетворити двійку на логарифм з основою три. Ми записали логарифм з основою три. Тепер треба подумати, логарифм якого числа за основою три дасть двійку. Тут все дуже легко. Якщо ми написали логарифм з основою три, то далі ми маємо теж написати три. Але це число три буде в другому степені, бо саме двійку ми перетворюємо на логарифм з основою три.
Наступний крок ми просто обчислюємо три в квадраті. Тепер маємо подивитися на основу. Основа три, вона більше за одиницю. Отже, функція зростає. Якщо функція зростає, то знак між логарифмами збігається зі знаком між підлогарифмічними виразами. Отже, відкидаючи зараз логарифми, знак логарифмів точніше, ми будемо мати той же знак більше. Подивіться далі, х так само більше за дев'ять. Такий же знак, як і стояв між логарифмами. Наступний крок. Ми маємо врахувати область допустимих значень. Під логарифмом стоїть х. Він має бути додатним, тому ми написали х більше за нуль. Розв'язуємо систему двох лінійних нерівностей. Для цього будуємо числову пряму х. На ній показуємо дві точки. Точки будуть виколоті, тому що нерівності строгі. Підписали точки нуль, дев'ять. Далі дивимось, х більше, ніж дев'ять. Значить, від дев'ятки виконуємо штрихування вправо. Х більше за нуль, тому від нуля теж штриховка йде вправо. Дивимось, де перетинаються штриховки. Штриховки перетинаються на інтервалі від дев'яти до плюс нескінченності. Це і буде відповідь. Звертаю вашу увагу, дев'ятка записана в круглій дужці, тому що нерівність строга. Х більше, строго більше, ніж дев'ять. Для закріплення розглянемо ще один дуже схожий приклад. Логарифм за основою вісім змінної х менше або дорівнює одиниці. Ви вже пам'ятаєте, що одиничку нам треба перетворити на логарифм саме з основою вісім. Після логарифму ми пишемо число вісім і маємо піднести його в той степень, який перетворюємо на логарифм. Ми перетворюємо одиничку на логарифм з основою вісім, тому ми написали в першому степені. Зрозуміло, що вісім в першому степені – це вісім, тому ми написали логарифм з основою вісім від х менше або дорівнює логарифму з основою вісім числа вісім. Дивимось на основу. Вона дорівнює восьми, це більше за одиницю, отже, функція є зростаючою. І це означає, що при відкиданні логарифмів Знак, який зараз обведено червоним кольором, залишається без змін. Ось він. Цей знак. Так. Маємо врахувати О Д З. Під логарифмом стоїть вираз х, і він має бути додатним. Розв'язуємо систему рівнянь. Знов будуємо числову пряму, на ній позначаємо дві точки. Цього разу одна точка буде не зафарбована, це точка нуль, а друга точка буде зафарбована, це точка вісім. Х менше або дорівнює восьми. Отже, показуємо від восьми інтервал вліво. Х більше за нуль, тому від нуля показуємо інтервал вправо. Де перетинаються інтервали? На проміжку від нуля до восьми. нуль не включно, бо точка виколота, вісім включно, бо точка зафарбована. І друга нерівність теж розв'язана. Трішки ускладнюємо умову. Третя нерівність. Логарифм з основою нуль цілих дві десятих змінної х більше або дорівнює мінус два. Перетворюємо мінус двійку на логарифм з основою нуль цілих дві десятих. Ви вже знаєте, що ми далі маємо написати нуль цілих дві десятих в степені мінус два. Обчислюємо нуль цілих дві десятих в степені два. Як же вийшло двадцять п'ять? Що таке нуль цілих дві десятих? Це дві десятих. Якщо скоротити дріб, виходить одна п'ята. Маємо піднести одну п'яту у від'ємний степень. Це значить, переходимо до оберненого числа. Для однієї п'ятої обернене число п'ять перших або просто п'ять. І якщо п'ятірку піднести в квадрат, вийде двадцять п'ять. Аналізуємо основу. Основа нуль цілих дві десятих. Це менше за одиницю, тому функція спадна. Якщо функція спадна, то при відкиданні логарифмів оцей знак, який обведено червоним кольором, має змінитися на протилежний. Дивіться, знак був більше дорівнює, став менше або дорівнює. І нарешті враховуємо О Д З. Так само, як і в попередніх прикладах, х має бути більшим за нуль. Розв'язуємо систему. Знов числова пряма, знов дві точки. Одна точка нуль виколота, двадцять п'ять зафарбована. Від числа двадцять п'ять штриховка виконується вліво, від числа нуль, бо х більше за нуль, вправо. Перетинаються штриховки на інтервалі від нуля до двадцяти п'яти. Отже, маємо відповідь. Х належить проміжку від нуля не включно до двадцяти п'яти включно.
Четвертий приклад. Логарифм за основою п'ять виразу два ікс мінус сім строго менше трьох. Трійку перетворюємо на логарифм. Це буде, звісно, що логарифм з основою п'ять, бо така основа в лівій частині нерівності. Далі ми знов пишемо п'ять в третьому степені, тому що саме трійку перетворюємо на логарифм. п'ять в кубі – це сто двадцять п'ять. Основа дорівнює п'яти – це більше за одиницю, отже функція зростає. Це означає, що знак менше між логарифмами зберігається при відкиданні цих логарифмів. Маємо два ікс мінус сім строго менше ста двадцяти п'яти. І обов'язково враховуємо О Д З. Під логарифмом стоїть знак, вираз, пробачте, два ікс мінус сім. Отже, цей вираз має бути більше за нуль. Розв'язуємо систему. Ці нерівності лінійні, тому розв'язуємо їх дуже просто, як це було в восьмому класі. Доданки зі змінними залишаються зліва, числа переносяться в праву частину нерівності. В першому випадку ми перенесли число мінус сім в праву частину з протилежним знаком. Вийшло сто двадцять п'ять плюс сім – це сто тридцять два. Друга нерівність. Просто перенесли число мінус сім в праву частину, мінус поміняли на плюс, вийшло два ікс більше семи. Щоб знайти х, маємо число в правій частині поділити на число перед х. сто тридцять два ділене на два – це шістдесят шість, х менше, ніж шістдесят шість, і сім ділене на два – три з половиною. Знаки не змінювали, тому що ділення виконувалось на додатне число. Будуємо числову пряму. На ній дві виколоті точки три з половиною та шістдесят шість. Від числа шістдесят шість х має бути меншим, тому штрихування вліво. Від трьох з половиною х має бути більшим, тому штрихування відбувається вправо. Де перетинаються штриховки? На проміжку від трьох з половиною до шістдесяти шести не включно. Записуємо відповідь. Розглянемо ще один приклад.
Логарифм за основою нуль цілих три десятих виразу шість мінус х строго більше мінус одиниці. Алгоритм нам вже знайомий, тому ми всі вже знаємо, що мінус одиницю треба перетворити на логарифм з основою нуль цілих три десятих. І навіть знаємо, що далі ми знов напишемо нуль цілих три десятих в степені мінус один. Як порахувати нуль цілих три десятих в степені мінус один? нуль цілих три десятих – це три десятих. В мінус першому степені, значить, треба перейти до оберненого дробу. Обернений дріб для нуля цілих три десятих – це десять третіх. Перейшли. Аналізуємо основу. нуль цілих три десятих менше за одиницю, отже, функція відповідна логарифмічна спадна. І це означає, що ось цей знак, який обведено червоним кольором, при відкиданні логарифмів, має змінитися на протилежний. Був знак більше, став знак менше. Враховуємо О Д З. Вираз шість мінус х має бути додатним. Це ми написали. Розв'яжемо систему. Мінус х залишається зліва, число шість з протилежним знаком переноситься вправо. Як бути далі? Ну, по-перше, ми виконуємо дію десять третіх мінус шість, а по-друге, щоб позбутися мінуса перед іксом, обидві частини нерівності ми маємо помножити на мінус одиницю. При множенні або діленні обох частин нерівності на від'ємне число, знак нерівності змінюється на протилежний. десять третіх мінус шість – це буде мінус дві цілих дві третіх. Якщо помножити на мінус одиницю, то зникає мінус перед іксом, зникає мінус перед числом мінус дві цілих дві третіх і знак менше змінюється на знак більше. Аналогічно відбувається і в другій нерівності. Маємо х менше шести. Далі все як завжди. Ми будуємо числову пряму, наносимо дві точки, вони виколоті, бо нерівності строгі. дві цілих дві третіх перша точка і друга шість. Х більше, ніж дві цілих дві третіх, показали штриховкою. Х менше, ніж шість, показали штриховкою. Там, де перетнулися штриховки, це і буде відповідь. А це проміжок від двох цілих двох третіх до шести, обидві точки не включно.
Розглянемо ще одну нерівність. Логарифм з основою нуль цілих сім десятих виразу три ікс мінус п'ять менше від логарифма з основою нуль цілих сім десятих виразу х плюс один. Тут же маємо логарифми і в лівій, і в правій частині, тому відразу аналізуємо основу. Основа нуль цілих сім десятих менше за одиничку, отже, функція спадна. Це означає, що знак менше при відкиданні логарифмів має змінитися на знак більше. Тепер враховуємо О Д З. Обидва вирази х мінус п'ять та х плюс один мають бути додатними. три ікс мінус п'ять більше за нуль і х плюс один більше за нуль. Одну з цих умов можна було не записувати. Яку? Можна було не писати, що три ікс мінус п'ять більше за нуль. Оскільки, якщо х плюс один буде більше за нуль, а цей вираз менше, ніж три ікс плюс п'ять, тобто три ікс плюс п'ять більше, то вираз три ікс мінус п'ять теж буде більшим за нуль. Але можна розв'язувати і так, як показано тут. Маємо розв'язати систему трьох нерівностей. Для цього з іксами доданки переносимо вліво, без іксів переносимо вправо, при перенесенні знак змінюємо на протилежний. В першій нерівності одержуємо три ікс мінус х – це два ікс, один плюс п'ять – це шість, два ікс більше шести. В другій нерівності перенесли п'ятірку і в третій нерівності перенесли мінус одиничку. Розв'язуємо систему далі. В першій нерівності маємо обидві частини поділити на два, а в другій на три. Ділимо на два, х більше трьох, ділимо на три, х більше п'яти третіх. Третя нерівність нас влаштовує, х більше мінус одиниці. Розв'язуємо систему. Будуємо числову пряму, на ній будуємо три точки, від меншої до більшої мінус один, п'ять третіх і три. Х має бути більшим від усіх трьох чисел, тому всі штриховки від всіх чисел йдуть вправо. А де ж вони перетнулися? Правильно, всі три штрихування перетнулися на інтервалі від трьох до плюс нескінченності. Залишається розглянути ще одну нерівність. Але її я вже не буду озвучувати. Спробуйте розв'язати її самостійно, а потім додивитися відео. Дякую за увагу! Більш складні нерівності будуть розглянуті в наступному відео. Відео з підготовки до З Н О.